Буває, задають питання, навіщо постити? Піст даний був Господом Богом ще в райському саду. Саме тоді Господь сказав не їсти від дерева пізнання добра і зла. І якби Адам з Євою утрималися б, то рід людський би не впав би у ті всі муки прегрішення, ті всі ужаси, ті всі смерті страждання, які нахлинули після. Піст – це ритм життя. Як е, атлет готується до випробовувань, до змагань, він же ж ходить на тренування. Йому треба тренувати м'язи тіла, він займається для того, щоб перемогти. І якщо він цього не буде робити, то він не зможе на цьому рісталіщі із іншими атлетами не зможе вибороти собі перемогу. Так само і православний християнин. Він тренує сили душі. Постити – це не тільки не їсти їжі жирної, скоромної, не тільки не пити молока, не їсти м'яса. Це допоміжні засоби. Постити означає каятися в своїх гріхах, бути для ближнього теж ближнім, милосердствувати. Для цього треба читати Святе Писання, через що в пости необхідно більше молитися, думати про своє духовне життя, читати Святе Писання, відвідувати частіше православний храм, приступати до таїнств сповіді та причастя. Це не означає, що це тільки в піст так треба робити. Це треба робити так завжди. Господь, зглядуючись на нашу неміч, каже, ну, потренуйся в піст, поживи напруженим літургійним духовним життям, щоб ти зміг потім так постійно жити, щоб ти війшов в цю колію і постійно ти зміг жити посно. Це не означає, що круглий рік там, хто буде посно жити, не їсти м'яса і молока. Головне – не пити крові ближнього свого, мучити, мучачи його своїми докорами і їсти плоть його, коли ми снідаємо своїми скандалами і жорстокістю. Піст – це утримання від клятвовідступництва, від зла, від всякої духовної брудної речі. І в пости ми тренуємося, щоб жити так завжди, а не тільки ці кілька днів.